Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобайки. Повні версії творів можна слухати без реклами на PATREON. Лесь Перистий. Переїзд старої дами. Я не часто розповідаю про цей дивний випадок, бо мене не сприймають серйозно. Я і сам не повірив би, якби почув від когось подібну історію. Сталося це у вісімдесяті, коли я був малим хлопцем і мешкав з батьками на Батиєвій горі у Києві. З нашого вікна був вид якраз на центр міста, і я часто задивлявся на Київські гори. Але я трохи відволікся і краще почну свою історію докладніше. Це зараз двори багатоквартирних будинків нагадують покинуті пустелі. Тут іноді гуляють матусі з діточками, але лише іноді. А так, більшу частину часу ці місця виглядають сумно. А колись тут вирувало активне вуличне чи дворове життя. Від галасу дітвори можна було оглухнути. Діти та підлітки усіх вікових категорій, від малючків до вже майже дорослих лобуряк, знаходили собі заняття у дворах. Тут робили замки у пісочницях, гасали на велосипедах та саморобних дошках на підшипниках, гуляли в класики та у футбол, малювали крейдою на асфальті, гойдалися на гойдалках, гралися у хованки. Ой, та всього й не згадаєш. І не лише дітвора гуляла від душі, кумасі пліткували на лавочках, приглядаючи за малечею, а солідні пенсіонери різалися у домино та іноді у шашки чи шахи. Куди це все поділося тепер? Пенсіонери та кумасі зникли як вид, а дітвора сидить вдома із своїми гаджетами та комп'ютерами. Вони тепер граються та спілкуються, але м'язи їхні при цьому не розвиваються. Але я виріс саме у тому класичному дворі.
Будинок наш був збудований у шістдесяті, так звана Хрущівка, і фасадом своїм виходив на схил Батиєвої гори, а там виднівся весь Київ. Тепер то я розумію, що то був царський краєвид, що вартує грошей у прямому сенсі. Люди готові платити більше за ту квартиру, вікна якої виходять туди, куди виходили вікна моєї кімнати. А я тоді сприймав все це як належне. І іноді, коли була похмура осінь, я сідав робити уроки, а десь на Київ насувалася сіра хмара. Я дивився на все це, та мені було тоскно. А ось як історія почалася. Була, здається, осінь, хоча точно поручитися не можу. Напевно, можна сказати, що це не було літо чи канікули. Я вже вчився чи то в першому, чи то в другому класі. Я повернувся зі школи, куди ходив самостійно, мене не водили туди і назад. Я прийшов додому, коли батьки ще були на роботі, сам таки ж розігрів собі обід, поїв та засів за уроки. Пам'ятаю, що я хотів швиденько зробити всі домашки та встигнути погуляти перед тим, як почнеться ввечері кіно. Не всю домашню я доробив до кінця, бо у двір вийшли мої друзі з м'ячем. Я ще хотів був зосередитися на якійсь задачі, але азартні крики хлопців не дали мені змоги приготувати всі уроки. Я побіг стояти на воротах, бо мріяв стати другим Петером Шилтоном. І ось якраз серед нашої захопливої гри у двір в'їхала вантажна машина. З кабіни з одного боку вийшов водій, а з іншого вельми огрядна жінка у віці. З критого кузова висипались вантажники, там же, у кузові, були різні побутові речі, меблі, техніка, килими, книги, картини. Це був переїзд. Ми тут же припинили наш матч і побігли подивитися на це видовище. Але в першу чергу нас вразила товстунка, наша нова сусідка. Вона настільки не була схожа на середню мешканку Києва, а треба зауважити, що тоді всі мешканці Києва були середніми, що всі, хто там був, дивився на неї з німим зачудуванням.
Радянська людина – це сіра людина. Невиразний одяг, невиразна зачіска, невиразні прикраси. Все у певних рамках і виділятися не смій. Пам'ятаю, одного разу у звичайний київський тролейбус зайшов іноземець, і те, що хлопець не був підданим країни Рад, стало зрозуміло всім і відразу, хто знаходився у тролейбусі. Не лише те, що цілковито по-іншому він був вбраний, привернуло загальну увагу, а головним чином його зачіска. У молодого чоловіка було пряме, довге, світле волосся, ну точно як у дівчини. Тоді бувало, що хлопці відрощували довгі патли, але це були чоловічі довгі патли, а тут, ну от просто зачіска дівчини. Весь тролейбус витріщався на іноземця, а той спокійно, абсолютно індиферентно стояв, тримаючись за поручень. Він взагалі ніяк не реагував на загальну увагу, відверту та майже нахабну. І це було третьою ознакою його іноземного походження. Так от, так само нестандартно виглядала тітонька, що в'їжджала в наш будинок. Жінка явно не молода, була вдягнена у дуже модні речі – джинси, куртка, сонячні окуляри – це восени-то, намисто, а добив всіх її капелюх. Я тоді бачив жінок у капелюсі лише в кіно, і все її вбрання було підібрано зі смаком та сиділо на ній дуже гарно, попри те, що вона була вельми товстою. Розмовляла вона густим басом та поводилася надзвичайно впевнено. Відразу дала зрозуміти вантажникам, що саме вона є господиною ситуації, і вони її слухалися і були тихими та ввічливими. Це вантажники. Вона дала їм чіткі команди та пішла у свій під'їзд. Її квартира була на третьому поверсі. Отже, вантажники носили великі важкі речі, а ми стояли та дивилися. Ось хазяйка повернулася. Мишко, мій приятель, хлопець нахабний, хуліганистий, гострий на язик не втримався і промовив до старої дами. «Тітонько, – сказав він, – а ви чули, що з київського зоопарку текла бегемотиха?»
Мадам зупинилася, опустила на нас модні димчасті сонячні окуляри, уважно оглянула руденького мишка і спокійно відповіла своїм басом. Чула, а ще я чула, що та небезпечна бегемотиха може спокійно перекусити навпіл цілого крокодила, а не те, що маленького рудого хлопчика. Ми були шоковані її відповіддю, а мадам, не даючи нам оговтатися, тут же дала нам в руки по якійсь дрібній речі з кузова машини та показала, куди треба все це нести. І ми послухалися, і це теж була дивина. Наступні півгодини ми слухняно носили до квартири товстої дами книги, різні коробки, бронзові вази, підставки під взуття та інші неважкі речі, що могли підняти діти. І коли всі вантажні роботи підходили до кінця, я вирішив трохи перепочити та влаштувався у квартирі дивної мадам. Я сів на стілець, трохи збоку та позаду від дзеркала серед нерозпакованих речей. Здається, від втоми я трохи задрімав. Пам'ятаю, що до повної тями я прийшов, коли хлопнули двері. Хазяйка попрощалася з вантажниками і тепер ходила по квартирі. Спершу вона щось наспівувала, потім увімкнула магнітофон із записом пісень популярного тоді гурту «Абба». Настрій у неї був пречудовий. Я вже був думав, що мені варто якось проявитися та піти додому. Хазяйка мене, здавалося, зовсім не помічала. Але тільки я зібрався підвестися зі стільця, як сталося дещо неймовірне. Дама заклопотано ходила по квартирі то туди, то сюди. Ось вона з'явилася вже в іншому вбранні, на ній було щось на зразок вільної сукні чи балахона з хутряним коміром. Таку я теж міг тоді бачити лише по телевізору чи у кіно. Підспівуючи під янгольські голоси Анни та Агнетти, мадам підійшла до дзеркала, біля якого все ще сидів я, все ще так само непомічений, і вона, наша нова сусідка, якось вивернула свої пухкі руки назад, за спину, там щось клацнуло, і вона почала стягати із себе, ні, не сукню, а свою власну шкіру.
Так знімають скафандр чи комбінезон, і лице стало неначе маска, очі провалилися, вся верхня половина тіла попливла кудись вверх, а потім була знята та скинута просто на підлогу. Перед моїми очима з'явилася дивовижна істота, синьо-зелена, із пурпуровими цятками, з дивною головою, але все ще товста, лише трохи худіша за оригінал в людській подобі. Потім, неначе брюки, істота зняла і шкіру з нижньої частини, зі стегон та ніг. Чудовисько все так же само підспівувало голосам з магнітофона та навіть пританцьовувала. Тут вона побачила, що вікно не зашторено, підійшла до великого майже у всю стіну вікна та закрила, засунула штору, а потім підійшла до дверей у кімнату та увімкнула світло. І ось тут воно побачило мене. Я сидів, немов жабка перед змією, не в змозі поворухнутися, та дивився на цю фантастичну істоту. А вона підійшла до мене, нахилилася та уважно і пильно стала роздивлятися. Її очі були точно ті самі очі, що й раніше, очі модної жінки похилого віку. Вона анітрохи не збентежилася, лише на якусь хвилину, поки роздивлялася мене, припинила підспівувати популярні пісні, що лунали з магнітофона. Нарешті вона випросталася і промовила: «Ти побачив мене, хлопчику. Гаразд, можеш розповідати. Тобі все одно ніхто не повірить». І після цих слів вона вийшла у сусідню кімнату. Не пам'ятаю, як я опинився вдома. До приходу батьків з роботи я просидів у гардеробі між пальтами та костюмами. Я гадав, що там буде безпечніше. Слова старої дами були даремними. Я й не думав комусь розповідати про те, що бачив у квартирі нової сусідки. З часом я трохи призвичаївся до думки про дивовижне створіння, яке живе в одному зі мною будинку.
Страх не минув, але трохи притлумився. І коли я виходив на двір, то спершу визирав з під'їзду, чи немає де старої товстунки, і коли десь бачив її, старався або взагалі не виходити на двір, або якось хутко прослизнути попід стіночкою. А десь через рік стара дама переїхала з нашого дому. Це було тоді, коли було літо, канікули, а я був у дитячому таборі. Я просто повернувся та дізнався, що в тій квартирі тепер мешкають зовсім інші люди. І ця історія поступово забулася. Промайнули роки, і я пригадав цей дивовижний випадок лише коли на кіноекрани стали виходити картини про іншопланетян. Лише тоді я став задумуватися, що ж то було. Я вже подорослішав та іноді став розповідати цю історію, неначе якусь хохму. Ніби це не я все бачив, а якийсь інший малий пацан. Такі історії розповідають як фантастичний анекдот, небувальщину, аби лише посміятися. Всі й сміялися. А я не лише сміявся, але й думав, навряд чи ця синьо-зелена мадам була одна на планеті Земля. Скоріше за все, їх тут десятки, сотні, а може й тисячі. І що вони тут роблять? Що їм тут на землі треба? Різноманітні твори поп-культури стверджують нас у думці, що вони підготовлюють вторгнення. Не знаю, якось це притягнуто за вуха. Якщо вони такі могутні, що можуть прилетіти до нас з інших планет, з інших зірок, то давно вже б напали на нас відкрито та зайняли наше місце. Але тоді що? Не знаю, немає у мене відповіді на це, не буду я фантазувати. На відміну від авторів наукової фантастики, я бачив одного з них, точніше, одну з них. Я бачив її очі, я бачив, як вона поводиться, і, згадуючи все це, я можу припустити, що їм тут на землі подобається. А що, як вони просто у відпустці тут?
Якщо вони такі могутні, то чому б вони не могли налагодити туризм на землю? Для них же це екзотика. А пожити серед людей так само, як люди, це ще більша екзотика. Чому б ні? Хіба таке не може бути? На жаль, ані підтвердити, ані спростувати цю ідею наразі неможливо. Але тепер мені просто цікаво. І я сподіваюсь, що колись я знову зустріну одного з них, тоді я не злякаюся і неодмінно запитаю їх про все.